Приготуємо томлені реберця з чорносливом для Моркварга. Ех, уявіть, якщо би можна було б відчарувати Моркварга, просто приготувавши йому такі реберця. Тоді, можливо, Геральту не потрібно було б його вбивати, бо Моркварг би тоді попросив просто добавки цих смачних гарячих реберець, а не холодної помсти. Зате у нас з вами є можливість їх покуштувати. Для цього візьміть 1 кг свиних реберець, потрібно вибирати більш м'ясисті реберця, щоб було що розтомлювати. Добряче помасажуйте їх сіллю, перцем і спеціями. Потім підготуйте деко для запікання, а саме застеліть його фольгою і обов'язково у декілька шарів. Після цього перекладіть туди м'ясо. Промийте чорнослив проточною водою і після цього розріжте навпіл. Далі додаємо чорнослив до м'яса і все гарненько завертаємо фольгою. З боків і можна ще додати декілька шарів зверху, для того, щоб не було ніяких шпариночок і м'ясо добре розтомилося у духовці. Реберця покладіть у духовку і томіть 3 години при 160 градусів. За півгодини до готовності вийміть чорнослив. А реберця поставте назад у духовку, щоб вони ще дотомилися півгодинки. А поки вони будуть дотомлюватися, тим часом ми займемося приготуванням соусу для реберець. На основі якраз таки цього чорносливу і будемо робити соус, яким потім будемо помазувати реберця зверху. Поки чорнослив томився разом з реберцями, він дуже гарно розм'як, і через це ми можемо гарно відділити м'якоть від плівочок. І на основі чорносливу будемо робити соус для реберець. Для цього до м'якоті чорносливу додайте 2 столові ложки кетчупу, пів столової ложки гірчиці, 1 столову ложку соєвого соусу і 1 столову ложку меду. Все дуже добре перемішайте. Якщо ви хочете зробити реберця трішки пікантнішими, тоді додайте 1 столову ложку гірчиці, а не пів.
І обов'язково спробуйте, чи все вам до смаку, бо на мені, наприклад, хотілося ще трішки гостринки і солоності, тому я додала ще гірчички і соєвого соусу. Коли реберця доготуються, вийміть їх із духовки і змажте соусом з одного боку. Після цього поставте їх назад у духовку на 10 хвилин при 200 градусів. Якщо є режим грилю або конвекції, то поставте на нього. Через 10 хвилин вийміть ребра і змажте їх ще раз. І поставте ще на 10 хвилин трішки припіктися зверху. Подавайте реберця гарячими. Вони виходять дуже соковитими і з нотками копченості від чорносливу. А м'яско розтомлюється настільки, що аж розпадається під ножем. Це дуже смачно, тому рекомендую вам спробувати. Смачного!